Які будуть: боже, да вона взагалі не вміє розмовляти, да вона страшна, там ще щось. І це нормально. Всім привіт, мене звати Єва, і сьогодні я хочу поговорити про любов до себе і дев'ять факторів любові до себе і поваги. Зараз всі говорять про любов до себе, як полюбити себе, але це потягнуло за собою дуже багато міфів, і за любов'ю любов до себе часто ховається щось інше, зовсім не любов до себе чи повага, а бажання сподобатись іншим і довести, що ти любиш себе. Звичайно, що це дуже довга тема, і, якщо чесно, про це можна писати книги, і вже багато книг про це існує. Тому в одному відео я буду намагатися звернути вашу увагу на якісь пункти, і якщо вони вам відкликаються, ви вже самостійно зможете про них більш детально повчити і розібратися в собі, і зрозуміти, який шлях тримати. І так, що вам взагалі дасть любов до себе? Навіщо любити себе? Ну, тому що любов до себе насправді працює краще, ніж сучасні афірмації. Любов до себе – це обрати людей, які вас люблять, людей, з якими вам комфортно, це обрати свій шлях, свої бажання, це розуміти свої бажання, це здоров'я, це робота мрії, це здійснення мрій, це просто все, що ви забажаєте, це бути щасливим. Коли ти любиш себе, ти стаєш щасливим. Любов до себе – це дуже крута тема, дуже важлива, я дуже рада, що люди говорять про це. Але у сучасному світі так легко загубитися, що таке любов до себе. Я чула стільки багато дивних стверджень, що таке любов до себе. Звичайно, що любов до себе – це чути себе і свої бажання. Наприклад, коли дівчатам кажуть, що любов до себе – це купувати квіти і приймати від чоловіків квіти, і дарувати собі квіти. І тобі люди все постійно навішують. Але якщо ти не любиш квіти, ну, знаєте, у мене трошки така ситуація, що я не дуже люблю квіти. Звичайно, може бути такий вайб, що от зараз я хочу ці квіти, чи зараз я хочу такі. Так, звичайно, це може бути про це. Але це скоріше слухати свої бажання, а самі квіти, якщо ви любите, так. Але якщо ви не любите, можливо, їх ви не любите. Нещодавно я почула ще одну думку. Це було, коли я пішла в стоковий магазин. Я насправді не дуже люблю ходити в мас-маркет, я люблю стокові магазини, такі як ті джей Maxx, Marshall, і я люблю ще Зару. Але в інші магазини, в дорожчі магазини я не дуже люблю ходити, тому що для мене часто буває нелогічно віддати за якусь кофтинку там п'ятсот доларів.
І я нещодавно почула а, такий коментар до себе, що Єва, ти можеш собі дозволити там купити там цю кофтинку не в стокі, а в нормальному брендовому магазині. І до цього мені розказали таку пословицю про це, таку історію, і що Єва, ти маєш любити себе. І я така, ні, я, я себе люблю. Я знаю, що без брендових шмоток я все одно класна. Для мене любов до себе – це коли ти купляєш те, що тобі хочеться. Я б хотіла купити якусь брендову шмотку, можливо, я б це зробила, але для мене це виглядає просто нелогічно. Я слухаю себе і мені не потрібно. І цього самого я хочу для вас. Якщо ви, якщо вам хтось навішує, знаєш, любов для себе – це якщо ти зробиш це, а вам не хочеться це робити, не робіть. Ви маєте любов до себе. Це прислуховуватись до себе. Любов до себе – це дбати про себе, про свої бажання і чути їх, а не слухати все те, що вам навішують люди. І чи знаєте ця фраза «не економ на собі», якщо ти себе любиш, ти не будеш на собі економити. А я не дуже погоджуюсь. Насправді я дуже люблю економію, і я не вважаю, що це якось погано щось купити, наприклад, по знижці. Якщо вам так хочеться, якщо ви не хочете витрачати гроші, це не про те, що витрачати гроші на себе, не на себе, а про те, що чи є в цьому реально сенс, наприклад, купувати щось не по знижці. Це дуже банальний приклад, так. Але зараз дуже часто нам це навішують, що ти маєш бути це, обирати краще. Але якщо ти не хочеш обирати краще, зараз дуже велика якість в цілому всього. Якщо ти хочеш цього, у мене питань немає. Але питання, чи дійсно ви цього хочете. Я знаю людей, наприклад, до речі, мій брат, він любить брендові шмотки, він їх, він просто обожнює це. І для нього це радість. Коли він купляє собі щось, для нього це любов для себе. І коли, знаєте, він розповідає мені щось, це тому що для нього це важливо, і він хоче поділитися. І в таких ситуаціях, якщо ви така людина, то, звичайно, у вас, то, будь ласка, купляйте. Якщо є можливість, купляйте, звичайно, і це буде для вас любов для себе. І так, давайте поговоримо, що ж таке любити себе. І так, пункти. Перший пункт – це тримати собі слово. Мало хто говорить про це, але це дійсно так. Ми говоримо про те, що ти комусь не стримав слово, а що до себе? Я постійно бачу, коли люди собі обіцяють щось і не стримують це. Чи дуже часто чую таке, що ой, я би не витримав, я би там зірвався з чогось. В сенсі, як ти, якщо ти себе поважаєш, а ти маєш себе поважати, більш ніж всіх інших, ти маєш поважати і любити себе. Саме це дозволить тобі бути кращим, досягати кращого і любити інших.
Пообіцяли собі там три місяці без цукру, ви сидите три місяці без цукру, тому що ви дали собі обіцянку. А пообіцяли піти від якогось там, від якоїсь негативної людини токсичної, пообіцяли, пішли. Ні, ніяких там інших. Ви даєте слово собі. І якщо ви, коли ви починаєте тримати слово собі, ви починаєте поважати себе. І це не швидко, але коли через час ви почнете це робити на постійній основі, і хтось інший не буде тримати вам слово, у вас вже будуть питання. Тобто, я заслуговую на те, щоб тримати слово, і чому хтось там мені не тримає слово. Другий пункт – це працювати над собою. Дуже багато людей говорять про те, що треба приймати себе таким, як є. І так, є в цілому в цьому правда. У вас має бути ця любов як матері дитини, тобто не за щось, а просто. Але при тому ви маєте про себе піклуватись і працювати над собою. Ви маєте любити своє тіло і тому займатися спортом. Тобто ви займаєтесь спортом не тому, що ви якийсь не такий, а тому, що ви заслуговуєте бути здоровим, красивим, щасливим. Так, ви можете, звичайно, зараз бути також красивим, але якщо ви хочете краще здоров'я, вам краще займатися спортом і подарувати собі тіло своєї мрії, життя своєї мрії. Ви вивчаєте щось нове, ви розвиваєтесь для себе, тому що ви себе любите. І ви люб... ви робите це тому, що ви себе любите, і повірте мені, ви починаєте себе любити ще більше, тому що у вас ще більше досягнень. І це починається таке коло, коли ви робите це, тому що ви себе любите, і ви себе ще більше любите, тому що ви це робите і досягаєте чогось. Третій пункт – це навчитись прощати свої помилки. Ми часто прощаємо помилки інших, але собі часто ми не можемо щось простити. Але ми всі люди, і якщо ви не вмієте себе прощати, вам буде дуже важко. І це навіть трохи стосується минулого пункту, так? Коли, наприклад, ви хочете піти в зал, але через щось у вас ще немає тої дисципліни, і ви зриваєтесь. І в цей момент ви прощаєте себе, кажете: окей, я зірвався, таке буває, а як мені наступний раз не зірватися, як це попрацювати, як цього уникнути. Про звички я розповідала в іншому відео, тому я б зараз не буду про це говорити. Але просто навчитися себе прощати. Це дуже важливо, дуже рекомендую це. І четвертий пункт, це дуже схожий на минулий пункт, але я хочу сказати його окремо. Це дозволити собі робити помилки.
І це також про любов до себе. Ви не ідеальний, я не ідеальний, ніхто не ідеальний. Тому написали слово неправильно на будь-якій мові та на хоч на рідній. Це окей, це нормально, це не робить вас гірше. Провалили екзамен – це нормально. Зірвалися – це нормально. Дозвольте собі говорити неправильно на англійській мові, та й навіть на українській говорити неправильно, ну таке буває. Ну, захочете покращити, але якщо зробили помилку, нічого страшного. Не вийшло в бізнесі чи в якомусь новому хобі, це нормально. Не бійтеся, робіть помилки, помилки – це нормально. Дозвольте собі робити помилки. П'ятий пункт фактор любові до себе – це обирати правильних людей. І, звичайно, ви дуже багато чули про те, як піти від токсичних людей, як це важливо, що ви не маєте їх тримати серед себе. І це правда, сто відсотків правда. Але є такий маленький нюанс, що ви, наприклад, підете від токсичної людини, яка вас не поважає або робить щось негативне для вас. Але якщо у вас не вистачає цієї любові до себе, то дуже часто люди не обирають тих, хто любить їх. Подивіться, як багато таких людей, яких, які зустрічають ідеальну людину, але вони такі, блін, ну ця людина мені в серце не лежить. А, а чому вона в серці не лежить? Звичайно, що ти себе не змусиш полюбити людину. Але чому? Чому так, що от, от нормальна людина тобі зустрілася і щось не те? Наприклад, спочатку людина сподобалась, але потім от щось таке, знаєте, приторно сладке є. І ти думаєш, ні, от не лежить мене серце до цієї людини. Одна з моя знайома розповіла мені класну історію, яка мені назавжди запам'яталась, і я подумала, що це дійсно правда. Вона була в токсичних відносинах, вона вийшла з них після тих всіх кочелей відносинах і зустріла класного хлопця. Він їй дуже сподобався, а потім вони пішли на побачення, і вона каже, він був таким добрим, класним, от просто ідеальним. І якось прийшла вона додому і подумала, такий класний, але щось мені от душа не лежить. Але вона дуже розумна дівчина, і вона дуже багато пропрацьовувала своїх минулих стосунків з психологом. І вона вирішила все ж таки поговорити з психологом, і ця розмова з психологом наштовхнула її на думку, що її мозок звик дуже сильно до тих токсичних відносин. Але ті токсичні відносини – це не про любов до себе. І ця дівчина все ж таки дала собі і йому шанс. І зараз це дуже щаслива пара, вона його дуже сильно любить, і він її дуже сильно любить і цінить. І коли я дивлюся на їх любов, це щось просто нереальне. І це про те, що мріють люди. Дуже часто таке буває, що все ж таки ми обираємо не тих людей. Також це робота з собою, коли ти розумієш, що яке має бути до тебе ставлення. Я ще коротенько хочу іншу історію розказати. Інша моя знайома, Дуже піклується про себе, про свою зовнішність, про все. І вона має хлопця, який її дуже сильно любить. Він робить для неї все, от просто все. Дуже-дуже гарний хлопчик, симпатичний, все. Але їй скучно. От знаєте, вона якось так крутить їм, вертить, і вже довго просто в них відносини, але вона не хоче їх розвивати. І вона постійно в якомусь пошуку чогось іншого. І коли він проявляє всю свою любов до неї, їй якось, ну, не дуже. І вона починає вже там, ой, а може мені треба завершити ці відносини. Часто проблема не в тому, що не лежить серце, а в тому, що якщо він почне її ігнорувати, то тоді включається її а як, а так. Тому що їй потрібно, щоб з нею не так гарно поводились, щоб не так сильно любили. І дуже багато людей саме так діють, що коли до них не так гарно, коли якісь качелі, їм цікавіше оцей азарт, а коли гарно до них відносяться, вони якось туди-сюди, я не впевнений. Тому вам також треба пропрацювати це. Я не кажу вам змушувати себе любити когось, кого ви не любите, але я прошу вас передивитись, гарні люди, а де не то. Шостий фактор, пункт любові до себе – це не чекайте героя. Дуже багато людей а, хочуть, щоб їм стало краще, допоміг а, хтось інший. Але любов до себе, коли ти себе рятуєш. Вас не повинні рятувати ваші батьки, чи ваш партнер, чи друзі. У вас є ви. Знаєте, я розкажу на своєму прикладі, який дуже сильно змінив моє життя і моє ставлення до багатьох ситуацій. А, у мене нелегке життя, і я дуже емоційна людина. У мене бували такі ситуації, коли мені дуже важко, і я там а, лежу, а, плачу просто, я заплющую очі, я уявляю, що якусь підтримку. І я завжди уявляла, що хтось мене бере за руку, що хтось мене обнімає. Часто я уявляла своїх, а, вже немає в живих, бабусі, дідусі, я уявляла, що вони мене обнімають. І я не могла знайти от ту людину, яка мене обнімає. І мені... Але іноді хтось обнімав і ставало так тепло. Але потім, знаєте, я, я вам розповідаю, я вже хочу заплакати, тому що це було настільки емоційно. А, і я уявила, не, не уявила, якось це просто прийшло до мене, що я себе обнімаю.
Я та, яка у нормальному стані, не плачу, і я себе тримаю. Це те сам, та сама людина, яка вас рятує, це ви. І в той момент мені стало так легше. Знаєте, я досі роблю цю практику, якщо мені складно, якщо якась дуже важка ситуація, я уявляю себе, що я та, коли я маю силу, обнімаю себе і тримаю, і кажу, що все буде гаразд. І коли зараз, в які моменти в мене багато сили, енергії, щастя, любові, я медитую, я зараз багато медитую, і я уявляю себе в той момент, коли мені було погано, і я обнімаю себе. І кажу, ти пройдеш це, все буде нормально, все буде добре. І це дуже важливо. Це не те, що ви очікували почути у цьому відео про любов до себе. Але повірте, це саме та любов. Комусь пощастило мати чудових батьків, комусь пощастило мати чудового партнера. Можливо, вам пощастило мати всіх, але все одно ви саме та людина, яка себе любить і рятує. Сьомий пункт, дуже швиденько пройдуся по ньому, це не витрачати свій час. Ви не витрачаєте час. Якщо вам не подобається фільм, це нормально, ви не витрачаєте час. Якщо вам не подобається книга, ви не повинні її дочитувати. Коли ви не витрачаєте свій час на те, що ви не любите. Тут, звичайно, ще окремий пункт про те, що взагалі розуміти, що ви любите, але якщо ви розумієте, то ви не витрачаєте час на те, що вам не подобається. Дуже багато зараз нав'язують, що любити себе – це ходити в спа, робити масаж, робити макіяж. Але якщо ви це не любите, мені не подобається спа, мені не подобається масаж, і я можу про це сказати, я не хочу туди ходити, я не хочу на це витрачати час. Звичайно, можливо, в мене будуть якісь такі моменти, коли мені захочеться піти в спа. І в ті моменти я піду в спа. Якщо вам не подобається фарбуватись, фарбувати своє обличчя, не фарбуйте. Подобається – фарбуйте. Не подобається. Мені здається, це такою тратою часу, і коли вам це не подобається, але світ нав'язує, що так треба, і це про любов до себе, ні, не вірте. Якщо любите себе, ви робите те, що вам хочеться. І не любите, ми і так красиві, ви чудові, ми всі красиві. І хто краситься, красивий, хто не краситься, красивий. Восьмий пункт – це коли ви любите себе, ви не заздрите іншим. І знаєте, ви не ідеальні, ніхто не ідеальний. І що б ви не робили, завжди буде хтось, хто робить краще за вас. Яким би ви не були багатим, завжди будуть люди багатші вас, яким би ви не були сильним, завжди буде хтось сильніший вас і так далі. І знаєте, дуже часто люди говорять не порівнюйте себе.
Порівняння себе з кимось, вона вбиває насолоду. І в цілому, і я згодна з цим пунктом. Але також я б хотіла трошки розказати свою точку зору. Ми всі різні, у нас у всіх різне сприйняття, різні емоції, але я б хотіла поділитися своєю точкою зору. Можливо, вона а, щось трохи змінить в вашому сприйнятті, або хоча б дасть розуміння, як по-іншому буває. Отже, я люблю порівнювати. Мені це, це, знаєте, мені здається, це про те, як ви до цього відноситесь. Тому що для мене порівняння, коли я чомусь вчусь, і я бачу когось, хто робить краще за мене, я одразу така: о, отак я, о, я і це теж хочу вміти. І я настільки рада за людину, і це розуміння того, що ви теж можете бути там, ви також можете цьому навчитись. Так, можливо, у вас буде інакший шлях, можливо, для вас це буде складніше чи легше. Ми всі різні, у нас всіх різні можливості, різні здібності, але це можливо. І коли я бачу когось, хто робить краще за мене, я радію. Ви, якщо хтось робить краще за вас, ви можете порадіти, ви можете спитати. У когось краще в роботі виходить, це круто, значить, у вас є куди рости, значить, ви це розумієте і ви можете щось прийняти від цієї людини. Як, а коли ви доходите до її рівня, це теж класно. І знаєте, і потім ви розумієте, окей, там, а в тому моменті мені здавалося, що це так круто, а зараз я там виріс, чи ви бачите, куди рости, це, це все класно. Тому, знаєте, це про сприйняття. Коли хтось у когось там щасливіше, ніж у вас відносини, це теж класно, тому що ви або можете розуміти, що окей, класні відносини там є, я можу там це в своїх відносинах прокачати. Або якщо ви розумієте, що у вас якісь погані відносини, і ви такі, ви бачите, що є класні відносини, ви думаєте, боже, а, ну, а навіщо мені тоді ці відносини, якщо там мене аб'юзять, там, чи я нещаслива в цих відносинах. І у вас є також два варіанти: або покращувати щось, тому що ви розумієте, чого ви хочете, або піти з цих відносин. І це у всьому. У грошах, там одна людина заробляє, окей, ви теж можете, так, звичайно, це не один тиждень, не у місяць, і в деяких ситуаціях навіть не у рік. Але це можливо, і це круто, і ми всі унікальні. Тому любити себе – це не заздрити, а приймати свою унікальність і унікальність інших людей. Дев'ятий пункт – це дозвольте людям не любити вас і дозвольте собі не намагатися сподобатись всім. Це дуже важливо, це про любов до себе, тому що ви не маєте всі подобатись. І я вважаю, що це дуже класно. Знаєте, якщо я не подобаюсь якійсь, якійсь людині, яка мені не подобається, то це круто.
Це класно, тому що, знаєте, дуже багато людей, яким класно не подобатись, да? Тому що, наскільки ми знаємо, комусь там і Путін подобається, да? Ну, краще я тим людям не буду подобатись. І, ну, і таких людей багато. І, а буває, звичайно, таке може бути, що класна людина, адекватна, але ви їй не подобаєтесь. І це абсолютно нормально. Це може бути тому, що вона вас не знає. Це може бути тому, що ваш одяг стригерив її на якусь там іншу людину, яка там задіяла якось лихо. І це нормально, дозвольте, а можливо, просто щось інше у вас не подобається. І це адекватно, знаєте. Якщо там моє відео це, чи будь-яке інше подивиться там мільйон людей, я вас увіряю, що будуть люди, яким я дуже сподобаюсь, і які скажуть: боже, вона там така класна, така красива, така розумна, так класно говорить, такі круті речі. І будуть люди, які будуть: боже, да вона взагалі не вміє розмовляти, да вона страшна, там ще щось. І це нормально. І я не проти, тому що я не маю всім подобатись, так як і ви. І це класно, якщо ви комусь не подобаєтесь. Це допомагає вам знайти тих, кому ви подобаєтесь, і хто подобається вам. І оцей матч, це і є. Тому любити себе – це приймати, що ви комусь не подобаєтесь. І так, час закінчувати це відео. Звичайно, одне відео, воно не може змусити людину полюбити себе. Але я сподіваюся, що деяким людям це допоможе зрозуміти, над якими пунктами варто задуматись, які пункти варто в собі пропрацювати і піде на користь. Тому любіть себе, і я люблю вас.